В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос, дорогі браті і сестри, коли посилав своїх учнів і апостолів на проповідь, то разом з усім іншим Він дав їм також владу і можливість від Його імені і Його силою, божественною благодаттю зціляти в людях тілесні хвороби. І, крім цього, також дав можливість позбавляти людей певних духовних хвороб і залежностей, а саме можливість виганяти з людей злих духів, бісів. І Святе Письмо нам свідчить, що багато було таких випадків, вони були дуже непоодинокими, коли апостоли разом з проповіддю благої звістки багатьох людей ощасливили тим, що вони стали здоровими, отримали можливість розпочати по-новому своє життя. Багато хто отримав зцілення. І для апостолів в певний момент якимось дивним чином настав той час та мить, коли вони не справились, здавалось би, з зрозумілою справою. Виявилось раптом, що чогось не вистачає. І коли вони запитали Христа, то Він просто і прямо щиро їм сказав: все це через ваше невірство. Невірство. Він це говорить апостолам. Він каже, що якби ви мали таку віру, яка б була як гірчичне зерно. Цей образ використовує наш Спаситель гірчичного зерна, того зерна, яке завжди рахувалось одним з найменших за розміром. Але Христос обрав його для цього, щоб показати, що щось дуже маленьке, яке в собі має зачаток життя, здорове зерно гірчиці, воно здатне настільки розростись, і ця рослина може стати настільки великою, що в її гілочках можуть навіть будувати гнізда маленькі птахи. Цей кущ гірчиці нагадує ніби маленьке дерево. Тому Господь і каже, що якби ви мали тільки живу віру, то вона вже собі має такий потенціал, коли для віруючої людини немає нічого неможливого.
Він це говорить учням своїм, апостолам. Для нас, людей церкви, це ще одна додаткова згадка про те, той акцент, що для всіх тих, хто вже має певний духовний досвід, пройшов певний шлях, а особливо серед тих людей, які мають певні служіння в церкві, хто має навіть сан, це і є вказівкою на те, що цей статус, це положення, це ще не все. Тобто Божа благодать, вона не діє просто так, само собою, автоматично. Ніщо не з'являється ні з чого. Має бути міцна, тверда основа віри, має бути осмислення, має бути боротьба з всім тим, що зводить певні моменти до відволікання уваги, до усталеної певної звички, всього того, що може нас скинути в певну звичайність чи буденність навіть. Випадків таких проявів маловірства ми в Святому Письмі багато можемо знайти, справді багато. І пригадується сьогодні мені <clears throat> випадок з Старого Завіту, хочеться згадати, бо в нашому соборі ми маємо прекрасну мозаїку Святої Трійці, ікона, яка називається «Гостинність Авраама» на західній стороні над місцем, де в нас розташовується хор. Ця ікона «Гостинність Авраама», вона зображує, крім ангелів, Авраама і Сару. І ось в їхньому житті так сталося, що коли вони, кожен у свій час, а Сара безпосередньо в момент зустрічі ангелів, проявила від себе справді реакцію сміху, сміху в сумніві, в невір'ї до тої новини, яку вона почула, що вона народить сина, що в неї буде потомство. Але так само і Авраам раніше, коли дізнався про це від Бога, він теж сумнівався, теж проявив це невір'я, він теж сміявся від тої інформації. І, здавалось би, зрозуміло, бо вони вже були в похилому віці, 90 і 100 років, це зрозуміло, але треба було врахувати, що ця інформація, ця новина йде від Господа Бога. І Він цілком здатен виправдати і підтвердити свою обіцянку в житті і в тих обставинах, які здаються незвичними. І так було і в сім'ї Авраама. Бо, народившись син, вони обрали йому ім'я Ісаак, і саме ім'я навіть означає сміх. Тобто вони постійно в своєму домі мали згадку, чергову згадку про те, що Господь, що одного разу вони не повірили, але Господь виконав свою обіцянку.
І їхнє невірство було вигороджено ще більшою ласкою в тому, що їхні нащадки, всі їхні внуки і далі, саме вони стали тою лінією, від якої в майбутньому прийшов у світ наш Господь і Спаситель. Але в певні моменти були випробування невір'я. Багато людей впадали в такі стани. Це дуже простий випадок. В Євангелії ми знаходимо набагато складніші, навіть драматичніші моменти прояву невір'я, коли справді можна сказати, що це маловірство, воно більше схиляється інколи навіть до поняття повної невіри. Навіть такі моменти бувають. І інколи навіть віруюча і стійка людина має той певний рівень вразливості, коли вона все ж таки може внутрішньо надламатись, все ж таки переживати певну кризу, але коли вона з молитвою до Бога, своїм проханням щирим в душі і з тим, що вона вже має, вона просить і не зупиняється, вона приймає свою неміч, але вона шукає можливостей, способів, засобів для того, щоб з цим боротись, це долати, то Господь і благословляє. І таким чином, через певний час, можливо, не одразу, але відбувається це певне духовне зміцнення і духовне зростання у вірі. Це дуже важливий момент, тому що немає серед нас однакових, немає однакових обставин для того, щоб впасти в невірство. І тому, відповідно, не існує одного єдиного рецепту на всі випадки життя, як з цим боротись. Різні бувають ситуації. Хтось впадає в страх, певні фобії, хтось розчаровується, хтось має певний негативний в житті такий особистий досвід. Різні бувають обставини. Але оскільки вони різні, то ми все ж таки покликані намагатись використовувати всі ті засоби, які ми маємо в своєму житті. В цьому Євангелії ми бачимо, що Господь наголошує і про піст, і про молитву. Він їх на перше місце ставить. Але разом з цим ми розуміємо, досліджуючи Святе Письмо, що сюди можна додати і покаяння, і будь-яку добру справу, і співчуття навіть.
І можливість дарувати своє серце, свою посильну допомогу, справи милосердя, все це здатне нас підтримувати, здатно нас окрилювати, щоби ще більше мати сил і натхнення іти за Господом і зміцнювати свою віру. Тоді в той час апостоли засвоїли добре цей урок від свого вчителя. Вони зрозуміли, що віра – це не щось, що саме собою відбувається автоматично, що ця духовна сила, вона все ж таки ґрунтується на внутрішній духовній роботі конкретної людини, конкретної. І сьогодні ці слова Євангелія нас самих спонукають, щоб ми самі особисто для себе зробили певний урок, щоб ми розуміли, що якщо ми вже маємо цей вогник віри, яким би маленьким він не був, Господь все ж таки вітає навіть малу, але щиру і живу віру, бо вона має потенціал зростати. І коли ми живемо по цій вірі, то саме в той момент ми на практиці бачимо, що для віруючої людини в цьому житті немає нічого неможливого. Амінь.